Добрий день. Значить, хто займається паянням чи періодично приходиться сталкуватися з тим, що електронні елементи можна випаювати. Це не завжди удобно. Один із приладів є, це механічний оловоотсос, так його називають. Є ще назва, але я по пам'яті вже зараз не скажу, як він називається. Ось. Отак він виглядає. Бачу в інтернеті багато хто пише, що металевий. Що у них, ну, корпус металевий, да, оцей циліндр, а носик пластмасовий. Мінус нього, коли ви будете. Так, зараз розкажу, значить, як їм, як їм користуватися. Ось, сюди натискаєте, зажимаєте. Допустим, оце у вас печатна плата. І ножка з цієї сторони є, і олово є. Цей припій. Наводите, в одній руці тримаєте оловоотсос цей механічний, з іншої сторони, в іншій руці тримаєте паяльник. І ви розпаюєте паяльником і натискаєте на кнопочку. От. І цей механічний оловоотсос припой в себе всасує. Ось. І зазвичай два-три рази треба так повторити. Розпаювати паяльником і оловоотсосом. Раз, звели положення, потім розпаяний припій натиснули на кнопочку і все. Потім ножка вільна буде, наприклад, конденсатор взяти. І можна таким чином його використовувати. Ну, я не люблю, мені невдобно. Тому що в одній руці тримаєш оловоотсос, в іншій руці паяльник, а плата є, і треба, щоб вона була зафіксована. І тому це не завжди удобно. Тобто на колінках тримати невдобно, тому мені не подобається. Раніше я записував відеоролик про оловоотсос з електричним нагрівальним елементом, по-моєму, так він називається. От їм удобно, в ньому і нагрівальний елемент внутрі, і оловоотсос є, і кінцівка металева. Тобто мінус механічних цих оловоотсосів на кін-, кінечник цей пластмасовий, і в будь-якому випадку, коли ви будете припой розплавляти паяльником, ви будете торкатись кончиком цього оловоотсоса, і воно буде з часом плавитись. Ось це мінус огромний таких механічних оловоотсосів.